З тачки виняли, там, почали, там, типу, наші шманати, там.
Жорстко?
Да.
Ну окей, якщо не секрет, ти можеш показати свої доходи.
Те, що було ще пару років назад, що можна було просто сходу приїхати, сісти на pickup truck, зарабатувати 10 тисяч доларів.
Якщо я не їздив на UBER, то я не зможу зареєструватись, ну, взяти в оренду машину в UBER.
Якщо чесно, значить, можна просто, значить, сказати матом, чи ні, чи тут так не можна.
Можеш сказати. З пасажиром тебе аварія вийшла чи як?
Да.
З пасажиром? І хто більше заробить, той забирає всі бабки.
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I OD on 'em. I OD. Apply pressure, put heat on 'em. Put that 5 0 0 degrees.
Всім привіт! Сьогодні я хотів зробити типа інтерв'ю, бо останнім часом мені багато пишуть людей на Ютубі, приїжджають наші українці в Чикаго, в Америку, не тільки там в Чикаго, і питають, що там, яка там ситуація по UBER, що там, як зареєструватися. І так як я вже як рік не працюю на UBER, то вирішив записати таке інтерв'ю.
Всім привіт.
Це Артур, і він працює вже рік. Я з ним познайомився на YouTube каналі. Він мені так само написав, яка там ситуація на UBER, як зареєструватися. І зараз ми як колеги спілкуємось, дружимо. І так, перше, мені багато зараз пишуть: братан, як зареєструватися? То за реєстрація. Я зразу скажу, зразу відсікаю багато людей, у яких це питання виходить. Це значить, вам треба один рік американських прав. Тобто, якщо ви тільки приїхали і ви отримали американські права, вам UBER не дасть просто зареєструватися, коротше, працювати вам просто не дасть, тому що мінімум американські права у вас мають бути один рік. Один рік. І після того ви тільки зможете їздити. На інших службах, я не знаю, там по доставкам, але ось UBER так от робить.
Ну, вроді по доставкам там не треба один рік. Там, ну, там, типу, все нормально.
То, типу, Uber Eats теж, типу,
Uber Eats там не треба один год.
не треба?
Ну, Uber Eats, DoorDash там.
Окей, слухай, а я знаю, ти купив тачку собі, ні?
Так.
Так, купив тачку, але ти орендуєш машину для UBER.
Так.
Чи просто взяти в оренду машину в UBER? Що для цього треба?
Ну, на самом деле, все якби дуже просто. Вам потрібна просто карта, дебіт або кредит, ваші права і аккаунт, щоб у вас був рейтинг не менше, ніж 4,85.
Це рейтинг в чому?
У UBER, у вашому аккаунті.
А якщо, наприклад, тебе немає машини ще, ти не таксував, то як ти рейтинг можеш зробити собі? То в тебе 5 зразу буде, типа.
Ну вот, ну тут якби круг замкнутий, тобто вам спочатку треба на якби будь-якій, значить, машині поробити, зробити мінімум там, пише required, значить, 250, значить, поїздок і рейтинг не менше, ніж 4,85.
Чекай, то типа я не зможу зареєструватися, якщо я не їздив на UBER, то я не зможу зареєструватись, ну, взяти в оренду машину в UBER. Ну, чи ти не знаєш цю тему?
Ну, там є просто різні, значить, локації. Конкретно в Hertz ні, там, де я значить, цю машину беру.
Ти маєш на увазі, що в різних офісах требування?
У різних офісах різні требування. Наприклад, в Avis, ту машину, яку я брав раніше, там була Toyota Camry, там було взагалі не 250, а, значить, 500 поїздок.
Окей.
О. Тобто ти спочатку маєш поробити на, значить, своїй машині, там, не знаю, кума, друга, брата.
Тобто, коротше, десь в офісах може бути, що ти зразу можеш взяти, а десь, типа, може, якісь требування по поїздкам треба, якийсь рейтинг там треба мати.
Ну, типа, да.
Просто як ти тільки, ну, якщо, наприклад, у тебе немає машини, а ти хочеш їздити, думаю, мають десь все-таки дати тобі тачку для їзди.
Да. Ну, в общем, це все діло, воно, виходить, вирішується, всі беруть машини. Я не знаю, ну, якби людей, у яких якісь були просто проблеми, які не могли взяти, значить, машину. У них, ну, всі беруть, всім дають. Ну.
Окей. А що на рахунок рента? За скільки ти рентуєш Теслу? Яка в тебе модель?
Це Tesla Model 3, це, якби, значить, звичайна, якби стандарт. Вона коштує 450 за тиждень.
Тобто, коротше, майже дві штуки ти платиш в місяць за машину.
Ну, якби, значить, штук 800, да.
Слухай, а чого ти не хочеш їздити на своїй машині? У тебе нова машина, ні?
Да.
Ти взяв прям brand new.
Да.
Ну, і чого ти не хочеш? Тип, я взяв тачку, <laughs> я працював на своїй машині. Типу, мені, ну, жалко платити ще гроші за ренту.
Угу. Ну, я можу просто, якби, ну, якби, значить, просто розказати, чого я не беру, тому що це, ну, це моє просто особисте ставлення, по-перше, це, значить, дисципліна. Коли ти береш в машину оренду, в тебе випрацьовується, значить, дисципліна, ти знаєш, що тобі треба ці кошти орендні, їх треба ці кошти, коротше, вот, коротше, відбити. І ти маєш щось іще, якби сам собі, значить, вот, значить, заробити, ну, якби зверху. Значить, друге, це те, що я не вбиваю свою машину.
І номер три, що я ці всі гроші, значить, якби можу в кінці року, значить, списати як у вигляді.
Типу, менше ти можеш заплатити в налоги.
Тобто, що це мої бізнес-затрати йдуть, і я, типу, можу в кінці року просто потенційно заплатити менше податків, чим, наприклад, ти зможеш.
Бізнес-затрати, ти менше можеш заплатити.
Тому що ти можеш тільки, значить, списувати милі, якби, значить, своїй машині.
Ну, плюс там oil, там всі.
Oil, да. А я от, значить, списую це все, і я там за рік можу просто менше, значить, списати. Ну і четверте, мені просто ця машина, значить, подобається. От я же, опять же, я же взяв цю машину не так просто, я же ж не їхав з тою ціллю, все, я хочу Теслу, там, я от тільки буду брати цю машину і все.
Так.
Ну, тобто в мене була просто конкретна життєва якби ситуація, я попав у аварію, в мене була моя попередня машина Кемрі, мене вдарили ззаду.
З пасажиром тебе аварія вийшла чи як?
Да.
З пасажиром? Окей, як це сталося?
Це було просто, ми їхали, це було 2 години ночі у суботу вночі в даунтауні. Ми їхали просто, значить, по хайвею. Впереді були просто ремонтні роботи, і там було якби, значить, звуження із чотирьох полос в дві. Був там якби невелика була, значить, пробка. Всі почали, значить, тормозити, і я теж. І я чую, що ззаду там якби жорсткий звук, значить, тормозів, і вже чувак б'є у, значить, праву частину мого бампера, і мене вже несе від сили його удару, від сили його удару я б'юся, значить, у машину попереду,
Угу. Капець.
значить, пасажир. Ну, і з пасажиром було все окей, в нього навіть не було ніяких там жалоб, значить, претензій, він все, якби, значить, ну, якби розумів, це вина якби не моя, він все, ну, якби все окей, от.
Ну, але він міг подати жалобу, типу, в UBER, що, типу, щось там, ой, нога, і збити, коротше, бабок.
Ну, що, типу, да, що я хочу, він взагалі міг потенційно, ну, якби, чувак просто не став це робити, ну, якби, опять же.
Він міг це зробити. Угу. Ну да, якийсь нормальний попався. Бо взагалі-то всі хочуть заробити бабла на цій темі.
Да.
Аварії, блін.
Ну, да. Угу.
І, коротше, значить, у пасажира не було претензій. А як. Ну, машина їхала твоя.
Машина їхала, я ще на ній потім ще їхав додому.
А, ти ще на ній їхав додому. Але вона була розвалена, типа, капець, или ззаду.
Вона була, типу, як run and drive, вона їздила, тобто вона додому доїхала. Я їхав, звісно, не по ХВ, я там їхав просто по обичним окольним, значить, якби, окольним путям.
Угу. Але ти визивав копів чи як?
Копи, вони їхали, наче сходу ззаді були.
Це капець. От повезло тобі, типу.
Вот.
І вони зупинились, типу, так?
У них була камера, вони все сходу якби записали, було типу все нормально. І з іншої сторони, знаєш, як це все можна було, значить, трактувати? Типу, Я перший ударив цю машину, а чувак уже в'їхав уже в мене ззаді, уже, типа, третій, понімаєш?
А, тобто, якби копів не було ззаду, якби у них не було камери, то він мог, типу, сказати, я, типу, не винен.
Типа я ударив перший, а я вже в'їхав в нього, того, що він ударив, понімаєш?
Капець, да, повезло.
Ну, то есть тут було якби хорошо, що вони їхали ззаді і сходу були там якби відеодокази, і навіть він сказав, що в нього немає ніяких там до мене питань. Він сходу зробив його у police report головним виновником аварії.
Угу.
І його там сходу з тачки виняли, там почали там, типа, наші шманати, там.
Жорстко?
Да, ну то есть, да, там, типа, чи він не п'яний, там.
Капець. А він був чорний чи ні?
Ну, ні, він був не чорний, це був, по-моєму, типу, коротше, мексиканець був.
А, мексиканець, окей. Я думав, може, чорний, то прискіпливо до чорних там.
Ні.
Ну, нормально. А як UBER? То ти приїхав, типу, в UBER, і щось треба було писати, чи нічого. Чи у тебе був report, ти просто подав?
Там було, мені дала поліція police report, на ньому було написано, хто виновник аварії, його, значить, його, якби, значить, страховка його була вказана.
Угу.
UBER дав форму, треба було там якусь форму просто заповнити, що вкажіть дані, де була аварія, що як сталося, значить, дайте дані значить, police report.
Угу.
Ну, там просто, ну, якби не було нічого сложного.
Коротше, купу часу ти не втратив там. Ти просто прийшов, на щось написав, типу, цей police report дав номер, і вони зразу бачили ситуацію, як що сталося, і типу, окей, чувак, ми забираємо, вони забрали машину, тебе зразу, ну, ти привіз її, і вони забрали в тебе машину і дали тобі, що, Теслу зразу, чи як?
Ні. Да. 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 Так це взагалі, значить, дві різні фірми. Я брав Camry в Avis.
А,
Мені сказали в Avis: ти не можеш далі в нас брати машину, поки на даний період,
діло це. Справа це, ні?
поки йде ця справа, типу, це буде якесь там розслідування, воно займе там плюс-мінус, значить, 2 тижні, і ми тобі поки машину не можемо видати. Я думаю, блін, ну я не можу зараз просто сидіти 2 тижні без роботи. Опять же, на своїй машині я не хочу робити. Ну, я ж кажу, я просто якби, значить, я просто цю роботу розцінюю так, як, ну, типу, обичну роботу, в якій я не хочу свою особисту машину віддавати в користування.
Коротше, бережеш свою тачку. В користування.
Да. Ну, то есть, я це просто, коротше, розцінюю, як сказати, можна, обична робота там на фабриці, значить, на заводі там, чи щось таке, де моїх затрат особистих там якійсь машині чи якихось ще там інвестицій буде просто мінімально.
Ну, окей. Слухай, то яка зараз ситуація взагалі UBER? Ти працюєш рік.
Чи відрізняється зарплата, типу, на UBER влітку і взимку? У тебе, типу, яка динаміка?
Особисто в мене нічого не міняється. Я завжди працюю останні півроку по одному графіку. Вона, ця схема просто, значить, працює. Якщо чесно, значить, можна просто, значить, сказати матом, чи ні, чи тут так не можна.
Та можеш сказати.
Якщо чесно, ситуація зараз, значить, хуйова. Сильно багато водіїв, і спрос в цілому просто на, значить, поїздки він менший, ніж був літом. Тобто літом там були якісь, багато було просто поїздок із Охари, із, коротше, аеропорта, із, значить, із цього, як це називається, коротше, Мідвея, да.
Мідвей.
Зараз цього, ну, якби зараз цього немає. Ну, тобто зараз в аеропорту стоїть постійно на постої там по 100 машин. Зараз от для мене просто особисто, значить, можливість в цій роботі заробити — це, значить, працювати з 2-3 годин дня до 12, до часу ночі. Такий графік найбільш просто, коротше, ефективним.
Коротше, у тебе графік з обіду і до ночі.
А заробіток, да, якби, значить, заробіток в час у вас буде що літом, що зимою при такому графіку один і той же, плюс-мінус.
Ти паш.
Ну, опять же, це якщо ви знаєте, де їздити, знаєте, коли їздити, знаєте, в якому місці бути.
Ну окей, давай твій графік. Ти скільки працюєш в неділю? Днів?
6 днів в неділю.
6 днів в неділю ти працюєш чітко, ні?
Да.
Ну, деколи там не так.
Да.
Ну, окей, скільки годин ти працюєш в день?
Ну, якщо просто брати онлайн, це 8 годин. Якщо брати значить, під зарядкою, то якби, значить, 10 годин.
Повністю скільки? 10 годин чітко працюєш, чи більше?
Да.
Деколи. Ну, в середньому 10 чи може 11 бути.
Ну, я вже, ну, може, там 10, 10, 11, це коли от там в п'ятницю вночі, в суботу.
Коли ти бачиш, що можна ще бабки заробити, ти, коротше, продовжуєш їздити.
Ну, тобто, да, коли є можливість заробити, коли я бачу, що там карта красна, там надо всю ніч там, типу, коротше, їбашити, от, ну, типу, да.
Ну так. Типа, можна. <laughs> Та, типа, важко, це як, це, як його, як автомат. Б'єш, блін, дає, треба ще брати.
Ну, тобто, є такі, ну, тобто, є такі дні, коли воно взагалі просто, ну, типу, не йде там, ну, то есть, стоїш там, робиш там якісь там, там, якби возиш якусь там дешевку по 5-6 доларів.
Нема навіть настрою. Та я знаю. Ну да.
А є таке, що от іде, там, возиш ті самі закази, що ти возив вчора по 5, по 6, а у вас ті самі закази, та сама відстань на тому самому місці, тільки вони вже оплачуються в 3, у 4, ну, якби рази більше. І, відповідно, ваша мотивація вже вища, ніж та, яка була, ну, яка була просто раніше.
Ну так. Звичайно. Ну окей, скільки грязними в тебе виходить в день?
Я стараюсь Заробляти по 300 доларів в день.
10-11 годин. Чітко. Якщо в тебе, наприклад, за 10 годин чи за 11 не виходить, ти будеш працювати далі, щоб заробити 300 ці баксів.
Якщо в
Грязно.
мене немає, да, такої суми на аккаунті, я додому навіть, значить, не їду. Ну, я якби остаюся, там беру якісь там лонги із Охари, і тобто мені треба, ну, якби ця сума, щоб була.
Бо. Та. Заробити. Окей, з бонусами грязними в тебе виходить в неділю в середньому. В середньому скільки в тебе?
В середньому десь 2200, 2300.
Блін, за 6 днів 2200, 2300 грязними.
Да.
Ну, а чистими це десь
Ну, після оренди, після десь виходить десь 1700, 1800.
чистим.
Да.
Ну, після, блядь, зарядки, всього цього.
Мені особисто вистачає. Ну, я не знаю, там, якому, там, якби, може, комусь мало, може ні, но в ідеалі, ну, хотілося б, значить, більше, але поки в даний момент, ну, я вважаю, що в даний просто момент, я, вже якщо з цієї роботи переходити, то тільки на здавати CDL і переходити на, якби, значить, semi-truck и, там уже можна більше зарабатувати.
На full.
Немає сенсу переходити на пікап-траки, на бокс-траки, там я буду просто потенційно заробляти ті самі гроші, але мене ще й ніколи не буде вдома, і там, ну, там взагалі жесть, там треба їздити із, значить, перевісами, буває по 15 часов, по 18 часов, із, значить, скрученим логбуком, ну, то есть я таких там не хочу.
Same shit. Ну та, чувак, але ось зараз ті, хто приїжджають з України, в них немає. Ну окей, вони зробили права, вони на UBER не можуть їздити, то зараз я знаю людей, які сідають за пікап-траки, тому що, типа, ну, хочуть таксувати, але не можуть таксувати. І, типа, якийсь experience взяти, ну, це нормально, в принципі, та, для опыта, ти розумієш, типа, там якусь копійку, може, заробиш.
Да.
І для experience у це окей, типа, взяти, піти на пікап, і ще я знаю, і йдуть на вени. Возять грузи, типа, цими газельками, типу.
Ну, там ти будеш, возможно, даже менші гроші, чим тут зарабатувати.
Менше ще. <laughs> А ні, ну там, типа, чим, ну як, скільки ти проїдеш, типа.
Ну, там платять 50 центів за милю в лучшем случае.
Херню, я знаю, да, та, але дивись, а якщо в тебе нема вибору, типа, ти хоча б ці дві штуки, якщо дві штуки можеш заробити в неділю на венах, то окей, типа, то, ну, для тебе це, якщо ти тільки приїхав.
Варіантів в них не сильно багато, плюс люди всі приїжджають у одне місце там, і в них спектр вакансій дуже, ну, якби дуже вузький. Там чоловіків це стройка
Construction, cleaning.
або траки, ну вже, опять же, якщо візьмуть на траки.
Ну, та.
Клінінг, там, може, там хтось там, типу, там, знаєш, типу, жінка робить в парі.
Та, я знаю таке.
Розвозка їди, І там можеш, ну, в общем, спектр вакансій у вас не дуже великий, і якби конкуренція у вас теж підвищена, того що там на одне місце може бути там якби 5 чоловік, того що, опять же, всі люди ті самі приїхали з одної та самої, значить, країни, вони шукають роботу в тій сфері, де не треба знання мови, де не треба особливо ніякої мати диплому, кваліфікації. І те, що було ще пару років назад, що можна було просто сходу приїхати, сісти на pickup truck, зарабатувати 10 тисяч доларів, цього таких, ну, якби таких часів вже немає.
Там.
Навіть я от, ну, якби по цій роботі бачу, що тут теж є зміни, є багато водіїв, і воно тільки з часом стає все гірше. Я бачу, що просто потенційно, там, можливо, через 2, 3, 4 місяці ми будемо там взагалі там зарабатувати там тисячу, там, типу, наче тисячу, там, типу, наче 1200, треба буде потім всю машину віддавати, і буде потім, буде вже треба їздити, значить, на своїй машині, щоб щось заробити.
Буде ще гірше. Ну, фіг знає, знаєш, хтось уходить з цієї роботи, хтось уходить, хтось.
Но опять же, надо ставити свої цілі. Опять же, це робота не треба розцінювати цю роботу як роботу постійно з перспективою. Тут її немає. Це якщо ви цю роботу будете розцінювати як постійну, значить, роботу там на года, так, ну, так просто якби, значить, не буде. Це буде якби, значить, сходу ошибка, ви, ну, нічого, ну, тут є тільки варіант піти в перспективі на Black або на Black SUV.
Ну, та-та, тут, типу, блін, але ту тачку треба, блін.
Вот. Да.
Серйозно.
Ну, там, опять же, там можна теж взяти, дати, да, ну, якби, типу, в оренду.
В бренд. Ну, фіг знає, я не можу сказати про Black, бо, типу, в мене немає хто зараз, хто їздив, не можу нічого сказати. Ну окей, якщо не секрет, ти можеш показати свої доходи, щоб, типа, люди розуміли, що те, що ти кажеш, це реально. Там 2 штуки баксів в неділю ти заробляєш. Окей?
Да, можна.
Окей, то, коротше, Артур, будемо закінчувати вже так відео, блін, не знаю, на півгодини, скільки там вийде, треба буде порізати його. Що?
Якщо в когось є якісь питання, Богдан залишить ссылку на мене, на мій профіль, коротше, в інстаграмі. Якщо у вас є якісь там питання, можете писати, цікавитися. Тобто я, ну, якби можу підсказати там щось. Ну,
Супер, то я залишу там твій інстаграм, там, не знаю, якусь інформацію, сайт, який ще в тебе там.
да.
Цей <laughs> твій сайт. <laughs> Окей, і що я хотів ще запропонувати, батл хотів запропонувати. Типа, хто більше заробить, наприклад, за 8 годин ми завтра, наприклад, вийдемо з одної точки, і хто більше заробить, той забирає всі бабки.
Що ти на це думаєш?
Ну, я думаю, що можна таке, в принципі, да, що можна таке організувати.
Можна зробити, ти можеш. Я, типа, дозволяю, ти можеш їздити на комфорті. У мене комфорта нема, але подивимось. Але тобі.
У мене є чотири варіанти: це UberX, Comfort, Comfort Electric і Uber Green. У мене є якби чотири варіанти.
О, у мене, мабуть, що.
У нього тільки один.
Та.
Тобто вже заздалегідь в нього якби трохи шанси поменші, але в мене є мінус те, що в мене машина якби електрична, потрібна підзарядка.
Але ти.
Тут full range, ну, тобто повна зарядка, тільки 270 миль. І по-любому раз на день треба якби підзаряджуватися.
Ні, слухай, ну 270 миль може тобі і вистачить на день.
Ну, опять же, це від того залежить, яка в тебе скорость. Якщо ти їдеш по хайвею, у тебе вона падає. Ну, то есть там.
То, типу, швидше сідає?
Якщо ти їбашиш по хайвею 85, у тебе там підзарядка сідає в півтора якби рази наче швидше, ніж у обичний день. Плюс ще залежить
А скільки часу тобі треба зарядитись?
десь час.
Коротше, це full батарея, але ти можеш не повну заряджати.
Ну, може, да. Ну, опять же, мені спочатку треба знайти по карті локацію, там, типу, найближчу там, типу, локацію. Бо, наприклад, найближча локація, значить, 2 милі від нас, бачиш? Там треба їхати 6 минут. Ну, опять же, це до того, що ми тут зараз близько, а ми можемо бути де, там десь у якомусь там, коротше, очки десь там можемо бути.
Ну та, де ми якось suburbs десь в селі. Ну окей, ну коротше, спробуємо, ні?
От. Ну, мені, звісно, важко на це взагалі погоджуватись, того що якби
<laughs> Ні. Ти думаєш, що в мене більше шансів?
бути із мислями просто потенційно, що ти будеш весь день просто робити задармо якось на особу, є мотивація.
Та, але ти можеш виграти, причому? В тебе теж шанси є.
Ну,
Що, ти думаєш менше?
то ні.
Тесла проти Форда.
Ну, тут якби шанси рівні, да.
Ну, типа, да. Ну тут це рандом теж, в тебе якийсь заказ може попасти кращий, а в мене буде гірше, можу їздити там за 2 долари там, за милю. І капець може бути. Ти ж сам розумієш, це як лотерея. Як повезе з заказами теж.
Да. 100%.
Ну і закінчимо 8 годин, проїдемо і покажемо, що можна зробити. Окейчик, то на сьогодні все. Любі підписчики, ми почнемо завтра знімати новий відосик.
Я від себе додам, що я надію, що це відео набере як мінімум півмільйона переглядів, і я стану за рахунок цього відео якоюсь просто відомою, значить, людиною, і, ну, і в мене, наприклад, на моєму аккаунті збереться 10-15 тисяч підписчиків. От.
100%, чувак. <laughs>
Я тільки з цією ціллю погодився на це все, на ось цей весь двіж, да.
Цю розмову. Так. Ну окей, то так, мабуть, і буде, коротше. Все тоді, будемо закінчувати. Всім па-па.